Герої of Might and Magic Olden Era Demo Коротше, в 26 году вийде оця гра. Скачав демку. Дуже цікаво подивитися, що це за гра. Бо герої класна, класна класна шпілка. Але третє, мені не подобалася сама графіка. Типа, графіка там була така параша, Боже. Ну, типа, на те время була чотенька. А потім, ну, звісно, я в 5 любив грати. А третья, конечно, Парашка. така ще то була. А тут, виходить, я так понял, ремастер цієї гри. От Ubisoft, да? На Ubisoft и без You have all dreamed of peace. Yet it was nothing more but an illusion. That is about to shatter. Whoa. look at how you struggle so pathetic so foolish not even death can bring you comfort Be your salvation. Don't resist your greatest desire. Короче, понятно, Всяка хуйня. Пентин. Так, сетін. давайте сетін зразу, зразу, зразу. Украинская уже незабаром. О, арена. Оце оце прикольно. Там є арена, тільки один герой і класичний. Зараз в арене подивимся, які тут фракції вообще є. Ш, яка графіка боя? Оце... Графіка боя це, навіть, Чер... Чернорог, Лаура і Кіран. Це з першого, давай. Я тут не шарю, розб... розбиратися довго. Урон є, зберемо урон. Тактическая фаза. А, це може переміщати? А куди переміщати як вони стоять уже на місці? Ну ладно. Начать бой. О, тут ход. Тут ходи, як в п'ятих. Тут показується, хто коли ходи. Хто такі, Це архангели, типа якісь? Опа. заклинання О красивенько сюда летим. существа, конечно, такие кисть. Я не могу да двигать ничего на табло. А, це меч, ну я не дойду. Ходим пішки по чуть-чуть тоді. О, це лучниця. стріляємо. Я в цього нажимав! як воно в того полетіло? І це лучниця. І це, ць, опять цього летить все. Мені просто интересно, що тут. Ну тут смесь, я так полагаю, Третьих з п'ятим, чи що? на Ого. У нього сплеш-тичка, мені... Бехнув. А шо він ходить постійно, алло? А я зможу походити? Ди, блядь. То, 18. Потом 9. А, це мої вже будуть. На, а шо він кидається? А я міг кинуть тоді Прошлий раз. А дай я оце возьму. Є щось тут жестко, типа? о Та він сплешом мені всю армію щас убье. Я проіграв! Мінус луп. На. Ну мені драконів треба цих загасить. Я не дойду туди. А ну. На. Сплеш у кожного. Ух, мінус два аркангела. Ди блядь, повзе біжить. Хорошо, хоть мене бот, одгасив. От Типа пожстко якось. Кто это? На, я не... понимаю, что я можешь армию погано зібрав, типа. Бем. Все, Джиджи. Ну что, прикольно, прикольно. Два и три игрока. Крам, Некрополь, раскол и подземелье. Подземелье це те эльфи вроде, да. А храм це люди. Ух, тут героїв стика. Кого виберем? Оце щось з, з синім єбалом. Вона, наверно, сильна. Ні, ну вроде not bad, not bad. Ох, оце замок, да такий? Карта. далив приблизив, що тут? О, тут ще в трошки придешно. Опа. Щось получив. Ну карта тут як в третіх, не знаю. Чи це плюс, чи мінус. Мені прикольніше було, якби це було як в п'ятих. Золото опет. берем. беремо. Отступаємо. все своє я от ходив. Тепер. Місяць один, неділя один, день один. Так, армія. 14 рице, 11 лучників, 5 грифонів. Ну, нічого собі. Армія сильна в цього, типа. А цей ігрок і два комп'ютера вгорі показується. А це ж таке. Ага. Ага. какие-то созвездия. Законы какие-то принимать. Блин, прикольно. Продаж на крепа. Построить здание. Дозволяйте нанімати мечников. Це ми вже построїли, так, Синеньке? О, ринок. Построїть. Опа. Опа, опа. Тайняві тих і тих. Чотенько. так, це построїв, що це улучшить существо. Це гарнізон другий. За цих вот будуть. А це ж таке... Це таверна, тут герої. Хто це Каліст? Да нанімаємо, получается, що. Поменять ресурси, О! Так, скидаем, раз, так, мы ще один герой побігли, опа, опа, опа. Давай походим вокруг да около. Все, подкончилось, да? Опа, вот армия. Да я люблю вот так делать армию. Раз. Так. Де замок мій? Ильдиа Магу Опа, а тут построилось. Я можешь шос улучшать. Короче, на улучшав шесть там. Next ход? Вечердень. Охуеть. Не, ну анимация типа норм. А я могу где-то напасть? Я хочу напасть. Может. Да, нападаем. А, тут автобой такой. Не, давай в бой. Давай в бой. Мы два разных ястреба. Ладно, все. Пять грифонів. На. А откуда я знал, что они аж тут будут? А, вони и там, и тут. А так, а ну, уебай. Так. а а а Двух лучников потерял. На. Жалко, что не Ты вбили, блядь. А сдачи да? Под противника. Ты сучка, там все лучник. Но я хоть шось. Не жодної заклінання нема, удар героя, на давай уїби його. О, почти вбив? коліний глаз. На, все, лучників нема. А цей потем решил дарить, да? Двух забрав. Все, минус. До побачення. Ну, вроде менше потери, там были вроде бить. Так, ну захватил. Коротше, це вже друге якийсь цей. Я не пройду, поки оцих не сражу. Вікторі не хочу. Автобой буде. Ох, і пропускаємо ход. Вікторі. Объект захвачен. Все, термоя две крепости. Что тут настроено? Кирижабли какие давай построим. Вон он в Горит. Что можно нам сделать? Хрен не знаю, да? Нял, Так, что тут у нас? Ринок артефактів. Хай буде. Так, ну нормально, ми вже дві... Дві фортеці. А це він віжін такий дає, да? А так як піднять камеру. Ну Прикольно, тут камера високо подимається, Це, це найс, це найт. Сніга вже йдуть. Коротше, отака демо ігра героя третє, обновлення. Вам понравилось, пишіть, пишіть ще зіграємо на них. Типа подивимося, що і як. Ну, пока... Пока вроді прикольно. Вроде прикольно. Да, ба-бе!